Я, до речі, розібрався, звідки тут на території готелю така величезна кількість автомобілів. Тут працює дві прокатні компанії. Кожна з них намагається свої машини десь пристроїти. І, і тому вони їх паркують де завгодно, лишають, клієнти їх кидають на газонах, і вся територія кругом готелю вже, ну, умовно кажучи, заставлена тими машинами і знищена. Просто зелена зона, яка потребує відновлення, і їм потрібно буде її відновляти по англійським законам обов'язково, і досить таки недешево їм обійдеться. Ось ціна таких рішень, рішень по веденню бізнесу недалекоглядних. Хіба що вони то все прораховують. Ось так. Привіт всім сознательним і свідомим. Але сьогодні я хочу поговорити про інші рішення, про психологічні рішення, які приймаються в стані певної виснаженості, емоцій, такого психологічного нагнітання ситуації і певного зриву, коли ти не можеш терпіти. І рішення, яке ти приймаєш в напрузі і витривалості, коли ти вимушений терпіти, навіть, навіть проходити через такі труднощі, які, можна сказати, на даний момент тобі виглядають, ну, практично невирішуваними. І ти певний період цієї витривалості витримуєш заради перспективи майбутнього, заради тих моментів, які очікуєш після того, як настане той час, до якого ти своїми думками і своїм рішенням наближаєшся. Дуже сильна тема. Зроблю чітке доросле порівняння між першим і другим станом. Без висновку, без моєї оцінки. Просто сухий аналіз. Спочатку трохи історії. В тому готелі, що я працював в Вотонхаусі на півдні Англії, в нас був дуже напряжний колектив шеф-кухарів. Хлопець, який мене запросив, він був там якби тим лідером в цій атмосфері, і до нього було дуже багато питань, претензій. Це все переросло в певне цькування. Якось одного разу зранку він прийшов на роботу і на емоціях, не витримавши, сказав: «Я звідси йду». І своїм вольовим емоційним рішенням перекреслив процес, який відбувався, але пішов реально в нікуди, не підготувавши собі певний ґрунт, який би забезпечив йому якісь нові можливості. Другим прикладом приведу себе, який теж, я теж витримував певні е, е, від них неприємні моменти, але вперся і просто не звертав на деякі речі увагу, розуміючи, що мені потрібно робити свої справи, і моя перспектива була в тому, щоб прорахувати можливості за і проти, і вийти на певний ґрунт, який мені забезпечить подальший рух, умовно, через місяць. Правда, ситуація вирішилась трохи раніше, але приклад і різниця в тому, що на мене це не впливало і я втримав свої емоції, це просто буде як альтернативний приклад. І до чого я привів ці два приклади? Два рішення, дві природи. Рішення з виснаженості, емоційне. Як воно звучить? Я більше так не можу, я не здатний, не здатна терпіти, це треба е, закінчувати. Е, з чого воно народжується? Е, напруга, біль, е, дуже важкий е, внутрішній стан. І ця втома, і тривале очікування викидують емоцію, і ти не можеш більше ем, витримувати. Його прихована мета е, зняти біль, відвернути напругу і повернути контроль тут і зараз. Е, що воно реально дає? Моментальне полегшення на короткий час, позбавлення е, від е, наболівшої проблеми одним моментом, але це створює швидкий викид енергії і таку ніби як ілюзію руху. Його ціна – це зламані процеси, зруйновані можливості, і майже завжди це новий шлях, який потрібно починати заново. Це рішення не дурне, <laughs> воно людське. Панувати його природу е, людині дуже складно. Як правило, воно коротке. Ну, тобто, що мається на увазі коротке? Людина, яка звикає постійно жити такими рішеннями, вона буде отримувати знову і знову подібну ситуацію, тому що е, Якщо те, що її не влаштовує, емоційною зміною, як ілюзія, здається, що е, зараз буде зовсім по-іншому, то воно просто повториться той самий, через той самий проміжок часу, як правило, цей проміжок часу короткий. Вибачте, що відволікаю вас від перегляду. Просто хочу попросити, якщо ви вперше або просто потрапили на моє відео, підпишіться. І якщо можете, залиште коментар, можете критику. Це допомагає мені вдосконалюватись і знімати нові відео. Ще раз вибачаюсь, не буду відволікати. Приємного перегляду далі. Тепер рішення з терпіння і перспективи. Звідки воно народжується? Ну, це е, ясність, а, стратегічним певним мисленням, здатність е, розкласти ситуацію е, покроково. Це прийняття складності, внутрішня тиша. Як воно звучить зсередини, е, я розумію, знаю, куди йду, е, повністю оцінюю всю складність процесів. Мені важко, але я розумію ціну цього шляху. І я залишаюсь, тому що бачу сенс в тому, що має відбутися. Його прихована мета – зберегти напрямок, не зруйнувати фундамент і якби інвестувати в майбутнє. Що воно реально дає? Воно дає повільний поступовий прогрес, внутрішню опору і відчуття гідності. Його ціна – певна самотність, непорозуміння, можливо, з оточення і, можливо, це найголовне – необхідність терпіти без певної оцінки і е, без якогось е, фідбеку і полегшення. Е, це рішення, воно не є е, вольовим чи якимсь таким е, а, мудрим. Воно глибоке. Глибоке і працює на певній дистанції. Головна різниця, ключ між цими двома рішеннями. Емоційне рішення відповідає на питання, як я можу це припинити прямо зараз. Як я можу припинити це зараз? А вольове, воно ніби як спонукає тебе запитати себе, а ким я залишусь і як це буде після того, як я витримаю. Не всі рішення з виснаження помилки, а не всі рішення з терпіння мудрість. Критерій один.
Задай собі просте питання. Чи готовий я жити з наслідками мого рішення довше, ніж витримувати те, що є зараз? З тими наслідками довше, ніж з теперішнім болем. Завдяки цьому критерію ти будеш приймати правильне рішення. Тому що краще все ж таки приймати рішення, ніж взагалі нічого не робити. Будь-яке рішення – це як двері. Далі простір. Простір для змін, простір для дій, простір для самого життя. Дуже багато людей е, лишається прямо на порозі, або з відкритими дверима, або навіть не відкриваючи їх. Отож, е, якщо це відео зайшло, прошу лайк, приєднуйтесь до обговорень, буду радий коментарям. Е, приймайте правильні рішення і бережіть себе. На все добре, до нових відео.